Добрий день усім! Зараз знаходимося в Київській області у фермерському господарстві «Світ Ланів» на посівах ріпаку озимого. Будемо сьогодні вносити наш препарат Липосам Біоклей, який захищає майбутній урожай ріпаку від розтріскування стручків і можливих втрат.
І так, зараз ми будемо готувати розчин Липосам Біоклею. Для цього нам необхідно, зараз ми відкриваємо нашу з вами каністру. Опс. І так, ми будемо розводити спочатку липосам з водою 1 до 1, а потім поступово доливати воду до необхідного нам розчину. Ми набираємо, щоб був у нас 1 літр зараз конкретно. Чікс. Є, поміщаємо це у відро. І тепер ми це ретельно перемішуємо до отримання однорідної суміші.
Зараз ми з нашими партнерами компанії BTU знаходимося біля поля в Київській області, біля поля ріпаку, і будемо проводити експеримент. Будемо вносити біоклей Липосам з нормою вилива 0,7 літра клею на гектар, норма робочого розчину 7 літрів. Вносити будемо дронами Agras T30. Ну, приступаємо до роботи, а результат вже буде згодом.